Як зрозуміти, чому насправді з'являються борги? Чи справді фінансова грамотність – це та основа, без якої неможливо впоратися зі своїми боргами? Вітаю! Ви на каналі Студія українського бізнесу. Мене звуть Григорій Горобій, і сьогодні ми поговоримо про те, яким чином можна впоратися зі своїми боргами і яким чином зрозуміти, що фінансова грамотність може бути абсолютно ні до чого. А що головне у нас з точки зору боргів? З точки зору боргів, це у нас є таке, знаєте, прагнення, що у нас є сума грошей в мінусі, але при тому ми прагнемо отримати нуль на нашій карті. Це насправді таке глобальне усвідомлення дві тисячі двадцять четвертого року від мене, від Світлани Горобій, моєї дружини. І це усвідомлення полягає в тому, що людина звикла по факту до того, що у неї є якийсь мінус на карті, або мінус у якихось кредитних договорах, або перед іншими людьми. От, і людина намагається зробити певні кроки для того, щоб позбутися цього мінусу і по факту прийти до нуля. Здавалося б, це бред, маразм якийсь, тому що робити таку велику кількість дій для того, щоб математично прийти до нуля, це, ну, типу, якась неадекватна модель поведінки. Але по факту ми до цього звикаємо, ми робимо ті речі, які нам трошки нав'язав соціум, трошки нав'язало суспільство, трошки нав'язав маркетинг і банківська система. І в цьому відео я розкрию певні параметри того, яким чином це відбувається, чому це важливо і що фінансова грамотність тут абсолютно ні до чого. Почнемо з того, а яким чином людини, у людини з'явилася звичка залазити в чужі гроші, залазити в борги. Основа цього, цієї звички полягає в тому, що людина так чи інакше хоче отримувати якісь матеріальні блага на фізичному рівні. Цих благ людині не вистачає, вона не знає, яким чином їх створити, реалізувавши свої ідеї, свої амбіції і отримати для цього дохід. І тоді ми розуміємо, ага, у нас можливостей щось отримувати, товарів набагато більше, ніж наших фінансів. І відповідно ми шукаємо інструменти, за допомогою яких можемо взяти більше із того ринку, який пропонує нам ті чи інші товари та послуги. Відповідно, коли ринок був на етапі, що пропозицій товарів і послуг було менше, ніж попиту, тоді, як правило, і кредитів не було. Тобто люди шукали способи, як заробити, як створити гроші. І тоді, відповідно, капіталізація була у людей набагато вища, рівень боргів, ну тобто людей з заборгованістю, був зовсім інакший, і, відповідно, відбувалося таким чином, що люди ганялися за товарами, і у них були гроші, ну, по суті, у надлишку. Зараз інша ситуація. Тобто, коли у нас на ринку сформувалася ситуація, коли товарів набагато більше, ніж людей, які спроможні ці товари купити, виникла потреба обирати, і, відповідно, банки зробили таку опцію, як кредитування.
Тобто стало можливим взяти якісь товари у розсрочку, взявши, ну, по суті, у себе в борг у майбутньому, тому що ми отримуємо доходи і з майбутніх періодів беремо ті чи інші гроші і відкладаємо їх а, через платежі по кредиту. Таким чином, банківська система почала по факту заохочувати людей заходити в борги, а, брати у себе в борг у майбутньому. І ось таким чином сформувалася звичка, що ти можеш користуватися будь-якими благами, матеріальними послугами, отримувати їх, використовувати їх, а платити потім. Що іще спрацювало з точки зору сформувати звичку до заборгованостей? Другий параметр, який відіграв на надважливу роль, це маркетинг. Тобто, крім того, що у нас люди розуміють, що є велика кількість товарів і послуг, які от просто можна взяти та ще й у кредит, з'явилася історія маркетингу, коли маркетинг показує, а це круто, а це класно, а це треба брати. І відповідно людина так чи інакше, вона приходила до цього розуміння, що ага, раніше я без цього абсолютно спокійно е, обходився, а зараз з усіх боків кажуть, що це так круто, а я цим не користуюся. І відповідно розпалювалося бажання, внутрішня жага людини придбати щось для себе, для того, щоб задовольнити ті чи інші власні потреби. Це не є погано, не є добре з точки зору маркетингу, це лише інструмент впливу на людину, тому що всередині людина насправді має певні дефіцити. Якщо врахувати, що за час Радянського Союзу і ще до того наші з вами батьки жили в епоху, жили в часи, коли було багато ризиків, багато небезпек, багато нестабільності, то відповідно у нас і є внутрішні певні дисбаланси з точки зору емоцій, з точки зору енергії. Нам не вистачає безпеки, нам не вистачає турботи, нам не вистачає любові від наших близьких. І ми шукаємо, а чим ці дефіцити закрити. Звичайно, прийти до своїх батьків і сказати: тато, мама, ми з вами давно не спілкувалися на цю тему, але я відчуваю, що мені не вистачило від вас емоційної е, турботи, тепла, любові, ще якихось моментів. Ми не звикли це обговорювати зі своїми батьками, а в багатьох випадках такі розмови навіть ні до чого не приведуть, крім, крім сварок. І відповідно ми приходимо до розуміння, що людина знаходить способи закрити ці дефіцити саме через покупку тих чи інших товарів і послуг, і ще більше вони роблять це в кредит, бо фінансової можливості на це немає. Відповідно, для того, щоб вийти з боргів, фінансова грамотність абсолютно не допоможе. Тобто, якщо причина не математика, Ну, наприклад, може бути причина, що людина неправильно розрахувала відсотки по кредиту і внесла обов'язковий платіж замість тисячі гривень п'ятсот, наприклад. І, відповідно, ага, ми розуміємо, що фінансова грамотність, банальне невміння рахувати відсотки, привела до того, що у людини збільшилася сума боргу. Тоді так, тоді фінансова грамотність є основою, підтягнули якісь знання та навички і, відповідно, швидше погасили кредит. Але у випадку з енергетичними та емоційними дефіцитами, які є основою заборгованості, ну, на тому прикладі, що я розказав банально, то тоді для того, щоб подолати борги, для того, щоб з них вийти і отримати принципово інші результати в житті, тобто відмовитися від формату заходити і купувати якісь товари чи послуги в борг, потрібно попрацювати із закриттям в першу чергу причини. А причиною є емоційно-енергетичний дефіцит. І, відповідно, однією із таких, одним із таких способів закрити ось ці енергетично-емоційні борги є робота з нашою підсвідомістю. Ми зі Світланою, з моєю дружиною, розробили метод, який називається тета-програмування, завдяки якому кожна людина може знайти всередині себе певні моменти, які у неї особисто викликають цей енергетично-емоційний дисбаланс, і через консультації, через певну роботу, через певні практики цю проблему вирішити. Але я розумію, що ви можете бачити мене вперше або там другий раз у своєму житті, рівень довіри до моїх просто слів буде там, можливо, мінімальний. Для того, щоб вам було ефективніше і зрозуміліше попрацювати з боргами, ми зі Світланою впродовж року дві тисячі двадцять четвертого працювали з різними клієнтами, з різними людьми, які мають ті чи інші запити з точки зору ось цих емоційно-енергетичних дефіцитів. І я вам скажу, що це прям біль. Біль великої кількості людей. Я розумію, що у людини, у якої є борги, вона буде вкрай обережно підходити до будь-яких витрат. Це абсолютно нормально, тому що я в банківській сфері пропрацював досить довго, я ці всі речі прекрасно розумію. І тут маємо дуже просте і цікаве рішення. Я створив курс, який називається «Від боргів до багатства», який складається із дванадцяти відеоуроків, які ви можете для себе взяти, використати і побудувати чітку систему, а яким чином не просто вийти із заборгованості, а навчитися працювати з енергетично-емоційними дефіцитами, яким чином а, попрацювати з точки зору взаємодії з грошима, з енергією грошей, з фінансовими потоками, з фінансовими інструментами. І всі ці знання та навички, які ми пропрацювали протягом двадцять четвертого року, я сформував у курс, який складається із дванадцяти відеоуроків. Вони розміщені на цьому каналі в YouTube, тому ви можете написати мені в особисті повідомлення в Telegram. В описі до цього відео ви знайдете посилання на мій Telegram. Напишіть, Там є в описі так само ключова інформація щодо курсу, структура, назви уроків, там що туди входить і так далі. Все це розписано. Зайдіть, ознайомтеся, якщо ви будете розуміти, що для вас актуально пройти таке навчання, воно доволі приємне за ціною, ви побачите це все в описі під відео, просто зазирніть туди, побачите структуру курсу. Якщо вам буде цікаво, напишіть мені, я вам відкрию доступ, і ви, відповідно, зможете пройти і повністю змінити а, своє сприйняття, чому борги з'являються, як з ними працювати, як зробити так, щоб до них не повертатися. До речі, одна вже дівчина пройшла а, такий відеокурс, ну, почала точніше проходити. Вона записала відеовідгук з приводу того, які у неї зміни вже відбуваються після кількох уроків, які вона переглянула. Це відео, знову ж таки, я закріплю у в кінці даного відео посилання, ви можете перейти і просто послухати, що каже Ольга, яка має в своєму житті фінансові борги, і яким чином вона з ними от почала працювати, які результати вона вже почала отримувати, просто приділивши там два-три дні на проходження курсу. Тому, якщо ви шукаєте дійсно рішення, потурбуйтеся про те, щоб знайти справжню причину боргів. І це далеко не фінансова грамотність. Тому, якщо вам це відео було актуально, цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку, щоб його побачило як можна більше людей. Якщо маєте питання або коментарі, залишайте їх під цим відео, ставте собі а, так, дзвіночок нагадування про вихід нових відео. І до зустрічі у наступних наших відеороликах. Буду радий бачити вас на своєму каналі і давати корисну інформацію, щоб дати вам такі рішення щодо фінансів, збагачення, росту в доході, розвитку вашого бізнесу. Словом, до наступної зустрічі!